Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні вирішив випустити невеличкий ролик про дуже невеличку гру, але гру, яку, можливо, всі пам'ятають в дитинстві. Ця гра на консоль Dendy, nes, Famicom. Ну, у нас цих консолей було багато різновидів, і ця гра частіше за все нам потрапляла до рук саме на багатоігровках. І ми в неї більше грали, коли, наприклад, у нас було там два-три картриджа з якимись крутими іграми, типу Chip і Dale, і була така собі багатоігровочка, де була і така гра. І ми, коли вже, наприклад, заїжджали до дир тих качиних історій, або Chip і Dale, або якусь контру, хотілося пограти в щось простеньке, і ми брали саме цю гру. Ця гра називається Sky Destroyer. Давайте запустимо гру, і я про неї трошечки буду розповідати. Так. Ну, е, як ми бачимо, Sky Destroyer — це гра про літачок. Вона, це рання гра, гра ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, тобі ж самого-самого початку е, е, ігрового шляху консолі nes або Famicom. Ну, в нас, звісно, ця, ця гра вже з'явилася, і, в принципі, ця консоль з'явилася вже в дев'яностих, і, і в цілому е, ми вже, ну, на багатоігровках ми майже одразу познайомилися саме з цією грою. Е, значить, дії гри проходять у Другу світову війну. Наше завдання керувати таким красивим аеропланом і е, саме аеропланом Другої світової війни, і, можливо, за якихось або американців, або, ну, або, ну, якихось таких льотчиків ми керуємо цим літачком і воюємо проти нацистських так, літаків. Ну, скоріше за все, тут у нас битва проходить у Тихому океані, тому що ми летимо над водою, нам наші головні супротивники — це літаки, маленькі літаки, потім, потім з'являються великі бомбардувальники, а також підводні човни та е, кораблі, проти яких озброєння нашого літачка також, е, ну, має він два види озброєння. Перший вид озброєння — це у нас кулемети, два кулемети на крилах встановлені, і другий вид озброєння — це у нас торпеди, які він може випускати. Е, ну, одною кнопкою ми натискаємо, стріляємо з кулемету, іншою кнопкою ми випускаємо торпеди. Е, що кулі, що, е, що і торпеди у нас безкінечні, вони не закінчуються, але коли ми граємо, ну, коли ми проходимо потрошку рівні, то може таке статися, що кулемет не буде стріляти швидко, а буде стріляти повільніше. От зараз ми бачите, у нас змінилася зона. Всього зон в грі е, п'ять п'ять. І вона, ну я ж, як я і казав, гра невеличка, але з кожною І ми бачимо, так, так само всі п'ять зон проходять над океаном, але у нас зміняється пора дня або, або пора доби. Починаємо зранку, потім день, вечір та, ну, верніше, починаємо ранок і день — це один рівень, вечір — це от як зараз ми летимо, це другий рівень, потім ніч, потім знову ранок, день, але ми підлітаємо потім до е, острова, і там треба знищити головну базу, ну, фашистів. Ну, можливо, це, скоріш за все, це якщо це Тихий океан, то це американці проти, проти японців. Е, головною небезпекою в цій грі є те, що е, і літаки, і кораблі можуть, можуть по вам також випускати свої снаряди. Снаряди можна, <coughs> можна пролетіти сквізь, сквозь снаряд, головне не потрапити в снаряд, коли він вибухає. Ну, гра зроблена в такому псевдо три ді з невеличкою ізометрією, і тому ми можемо ухилятися від снаряда, поки він не долетів. Ну, якщо чесно, я скажу, це такий був рандом у нас. З першого разу ніколи гру пройти не вдавалося, скільки б ти в неї не грав. На початку, бувало, вмирав, одразу витрачав всі три життя, які тобі дають з першого рівня. Потім, якщо тобі трошечки більше везло, бачите, ось ми і переключилися на ночний рівень, то е, вдавалося пройти трохи далі. В цілому гра, ну, я хоч і простецька, це такий собі шут, шмапчик, та, шутимапчик, але, ну, вона мені із всіх таких е, маленьких ігор, таких ранніх на Dendy, дуже подобалася. У нас, я пам'ятаю, вона дуже часто йшла з картриджами, де була Формула один, саме оцей Sky Destroyer та, ну, якісь також схожі ігри. Е, ну, частіше за все можна уходити від великих літаків на, на перших рівнях донизу, а потім, якщо вас атакують кораблі, то уходити доверху. Е, торпеду можна випускати, вони також не закінчуються, але поки торпеда не долетить до цілі, цілі або не пролетить весь шлях, ви не зможете випустити другу торпеду. Коли я в, в цю, кажу, гру, гру грав у дитинстві, вона мені подобалася. І, до речі, колись я коли ще працював, ну, дуже давно, ну, ще на роботі, пам'ятаю, працював, і в мене був мобільний телефон, на якому ще, хоч з кольоровим екраном, але на ньому ще не було е, ну, не карт пам'яті, тільки ігри, які були вмонтовані. Не інтернету, нічого. І у мене була гоночка. А у мого друга з роботи була, е, був там, у мене був Sony Ericsson телефон, а у нього був Samsung, також з кольоровим екраном, і на ньому саме був цей Sky Destroyer, набагато спрощений, ніж те, що ми грали на Dendy, але мені тоді так дуже прикольно подобалося, коли він давав мені той телефон пограти, я, ну, бачив справжню Dendy гру на мобільному телефоні. Тому це були ще дуже ранні часи, початок нульових, тоді ще зовсім не було, ну, емулятори тільки зароджувалися на Windows, і тому, ну, ми майже, ну, у мене там не було, наприклад, емулятор в Dendy, тільки-тільки десь близько к тим часам я знайшов емулятор, тоді, пам'ятаю, на PlayStation один вже змонтованою грою Mortal Kombat чотири. Але тут, ну, це, це ну, справжня, справжня Dendy гра була на телефоні. І це було прикольно. Ну, це було так, також зародження Java ігор таких цікавих, і вони брали ідеї саме з консолі, ретро-консолі. Бачите, якщо вдасться влучити в корабля, це дуже прикольно. І вони з, з однієї торпеди також врізаються. Останній рівень дуже-дуже складний, тому що вас атакують і згори, і знизу, і ваше завдання знищити на острові базу, ну, ворожу, ворожу базу. Острови може бути, ну, декілька, так здаватися, коли ви літаєте, але коли ви ворожу базу збиваєте, то е, на цьому вам пишуть, що місія пройдена, і ви можете, е, ну, гра закольцована, можете грати е, спочатку. Але там ще дається бонусний рівень після цього, де ви можете битися проти е, ну, літака і ще на, на, набрати собі більше очок. Можна пройти гру з, з мінімальним кількістю очок, майже нікого не вбиваючи, можна пройти гру з максимальною. Скоріш за все, ну, це мені так здається, що ця гра була зроблена ще на аркадні автомати, а потім, а потім перейшла на nes, тому що дуже, ну, дуже, бачите, явно просліджується така аркадна ну, складова цієї гри. Ну, в цілому такий невеличкий я вирішив зробити ролик, тому що в мене ще буде сьогодні стрім, а вчора я ролики не робив, трошки відпочивав від Ютубу, і сьогодні вирішив невеличку випустити, а ввечері все одно буде стрім, і там вже буде ще одна гра, буде більш довга і більш цікавіша. Ну, а на цьому цей ролик буду закінчувати. Я думаю, трошечки дав вам можливість згадати такі е, маленькі ігри, можливо, зроблю якийсь слідуючий ролик-блок, де буде багато їх ігор, таких самих знаменитих, не одна, там три, можливо, п'ять в, е, в ролику, і він буде тоді трошечки довший. Ну і всім, що дуже вдячний за перегляд, дуже ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте, що в мене ще є лайв-канал, на який також можна підписатися, він, ну, буде посилання і під відео, і е, є посилання на головній сторінці в рекомендованих, там також виходить цікавий контент. Ну, а на цьому буду закінчувати, побачимося в нових роликах. Всім пока!